Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі triniti sb. Сьогодні у нас на огляді справжній центр управління звуком – міксуючий матричний підсилювач cmx P A сорок два сорок M X чотири. Ми підключимо до нього різні типи акустики cmx, зробимо декілька тестових оголошень та подивимося, як він справляється з різними сценаріями – від тихої музики в офісі до гучних оголошень на виробництві. Давайте ми з вами розберемося, що таке матричний підсилювач і в чому його відмінність від звичайного. Звичайний підсилювач просто бере сигнал і робить його голоснішим. І все. Міксуючий матричний підсилювач – це як центр управління вашим звуком. Він дозволяє одночасно підключити декілька джерел звуку. До прикладу, мікрофон, телефон зі звуком, інтернет-радіо та регулювати гучність кожного окремо. Давайте розглянемо, що знаходиться на передній панелі нашого пристрою. А тут у нас контроль над кожною зоною, як у диспетчера NASA. Зліва бачимо мультимедійний модуль ем пе три, еф ем радіо, Bluetooth, флешка. Підключив, увімкнув, і музика вже летить в потрібну зону. Далі йде блок перемикачів зон. Хочете, щоб у певній зоні звучала музика, а в іншій оголошення? Просто натискаєте відповідну кнопку, і сигнал піде туди, куди треба. Атенюатори – це такі собі крутилочки, якими можете регулювати гучність кожного джерела або зони окремо. Тут можна підміксувати мікрофон, аукс або будь-яке інше джерело. І все це без зайвих пультів та підключень. Посередині цифрові індикатори зон. Вони не просто красиво світяться, а реально допомагають розуміти, що і де грає. А ще можна обрати режим моно, щоб ваші оголошення звучали чітко та без відлуння. Праворуч мій фаворит – кнопка Зумер, щоб швидко подати сигнал уваги перед важливим повідомленням. І, звісно ж, регулятор гучності. Та, власне, кнопка Power. Натискаємо, і ми в ефірі. Тепер давайте розберемося, що є цікавого на задній панелі. Задня панель – це серце підключень. Отут починається вся магія. Якщо на передній панелі ми крутимо ручки, перемикаємо зони, то саме на задній панелі вирішується, що і куди грає. Живлення – звичайна розетка змінного струму з вимикачем та запобіжником. Підключив і готовий до роботи. Виходи на зони з першої по четверту по сто ват. Це для тих систем, де йде трансляція по сто вольтовій лінії. Ідеально для великих об'єктів, коли треба далеко тягнути кабель без втрат. Виходи вісім шістнадцять Ом для стандартних акустичних систем. Це якщо ви працюєте із звичайними колонками. Лінійний вихід можна підключити інший підсилювач або записуючий пристрій, якщо ваша система виросла та цього малюка вже не вистачає. Вихід аукс, щоб завести сигнал на зовнішні пристрої, наприклад, активні колонки. І ем сі вхід для пожежної чи аварійної сигналізації. Як тільки проходить сигнал, вся система замовкає і система транслює екстрене повідомлення. Моніторний вихід. Можна підключити колонку чи навушники, щоб слухати, що реально йде в ефір.
Комбіновані входи ікс ел ар або шість і три міліметровий джек. Сюди можемо підключати як мікрофони, так і лінійні джерела. Діп-перемикачі – дрібна, але дуже важлива штука. Тут можна вибрати режим мікрофон-лінія або увімкнути фантомне живлення плюс сорок вісім вольт. Та регулятори тембру. Низи, верхи для мікрофонів з другого по четвертий та АУКС, щоб одразу підкоригувати звук під себе. еф ем-антена, щоб радіо ловило як слід. Далі маємо порт ар джі сорок п'ять для підключення віддаленого мікрофона чи пульта. Тобто керувати системою ми можемо, не підбігаючи до підсилювача. Вхід екстреного відключення звуку з найвищим пріоритетом. Для побудови нашої системи аудіооповіщення я підібрав декілька варіантів акустичних колонок. Перша колонка, яку ми підключаємо, це вуличний настінний гучномовець. Це надійний варіант для відкритих просторів. Двір, вхідна зона, територія біля підприємства. Потужність можна підбирати під конкретне завдання, а корпус розрахований на роботу при різних погодних умовах. Простіше кажучи, поставив і забув. А що робити, якщо замовник каже, нам треба по нормам пожежної безпеки? Тут же підключаємо рішення у вигляді колонки, але вже сертифікацію Е Ен п'ятдесят чотири двадцять чотири. Тобто вона відповідає європейським нормам протипожежної безпеки. Такі рішення зазвичай ставлять у громадських будівлях, торгово-розважальних центрах, готелях. Тобто там, де важливо, щоб система оповіщення була не просто якісною, а й відповідала стандартам безпеки. А ось це садова акустика. Вона виглядає як декоративний камінь, але насправді видає чистий звук і не боїться дощу чи снігу. Такі колонки часто ставлять в парках, готельних комплексах, біля басейнів. Тобто можна зробити музику частиною простору, не порушуючи естетику. Якщо ж, до прикладу, нам потрібно, щоб звук з колонки почули на десятки метрів вперед, то тут же потрібен рупорний гучномовець. Він теж сертифікований за Е Ен п'ятдесят чотири двадцять чотири, і його головна перевага – це саме спрямований потужний звук. Ідеальний варіант для великих відкритих територій – стадіонів, складів, паркінгів, де треба донести оголошення на десятки метрів вперед. Щоб керувати нашим підсилювачем максимально зручно, ми підключаємо виносний пейджинговий мікрофон. Його головна фішка – підтримка чотирьох зон. Тобто, якщо у вас, наприклад, офіс, склад, ресепшн і вулична територія, ви можете одним натисканням кнопки обрати, куди саме піде оголошення. А ще він має чіткий і якісний звук, без фону чи зайвих шумів. Ну що ж, давайте переходити від теорії до практики. Нагадуємо, наступна перерва розпочинається о тринадцятій нуль нуль.
Увага! Прохід тимчасово закритий. Просимо не заходити. Отже, ми з вами зібрали просту, але водночас дуже функціональну систему оповіщення. Рішення cmx дозволяють перекривати і офіс, і склад, і вулицю, і навіть парк одним комплектом обладнання. А головне, все це легко керується. Ви самі обираєте зони, регулюєте гучність і формуєте звучання під конкретну задачу. Тож, якщо ви шукаєте універсальне та надійне рішення для озвучування та оповіщення, ця система варта вашої уваги. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нових відео. Всім дякую і до зустрічі!